Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, тут продовжується ця катавасія і вакханалія, перш за все на московських пабліках. Ну, у нас, звичайно, це все підхоплюють, або спростовують, або, ну, іноді навіть намагаються підтвердити. Це те, так, кого ж віз цей Ил-76, який збили над Білгородською областю десь за 60 кілометрів на північний схід від Білгорода. Тобто він злетів у Білгороді і полетів на північний схід. Так, ну, в мене ось тут ці всі картосхеми є, на яких я вже відобразив, ну, прямий маршрут, він міг повернути <laughs> кудись в якийсь бік, але, звичайно, що не в бік України. Так, тому що, ну, якщо він віз українських полонених, так, то, ну, куди він міг вести? Так. На Харків, який вони обстрілюють, у Київ вести. Там же ж літаками обмін не проводиться. Автобусами доставляють туди до місць, так би мовити, обміну. Ну, летіть в протилежний бік для того, щоб відвести в Україну. Ну, це треба, це тільки московити андрофаги можуть такі побрехеньки придумувати, так. А тепер давайте, ну, це вже я проклав цей маршрут, так, проклав. Якщо він був би незмінний, так, то я його вже проклав тут на мапі. А тепер дивимося, так, яку ж віддаль долає цей літак. От, 3600-4200 кілометрів. Крейсерська швидкість близько 800 кілометрів. Тепер, скільки газу він завантажує? Так. Ну, приблизно 100 тонн завантажує. Так. І використовує в годину польоту 9 тонн. Так. Ну, дивлячись по тому, як там жахнуло, Так, <laughs> то видно, що він був заряджений цим паливом по саму зав'язку. Отже, можна зробити висновок, що така зарядка планувала дуже протяжний політ, наприклад, там на 3,5-4 тисячі кілометрів. Ну, от я на мапі це все проклав і побачив, що це десь район Уралу, можливо, навіть до Омська, Новосибірська. Швидше за все, на борту там нікого, крім і нічого, за логікою речей, крім самого екіпажа, не було. Можливо, хтось був там, який скористався оказією, щоб його підкинули, так би мовити, з Білгорода кудись там на Урал, може, в район Уфи, може, в Зауралля, ну, десь приблизно відстань така, ось туди. Так що, ну, по-перше, версія, так би мовити, якщо цю всю беліберду, галіматію, абракадабру московицьку можна назвати версією про те, що літак перевозив українських полонених, <laughs> куди? На обмін. І там навіть хтось із нас уже підіграв із наших, так, що намічався обмін. Де? Де він намічався? В Уфі? Чи де? Чи в Омську? Ну, фантастичні речі <laughs> говорять, так. Напевно, він їхав за, пардон, летів за якимсь вантажем, так, який треба було доставити сюди до України. Ну так, за логікою речей. Тобто він був завантажений паливом, а там же ж розказують, що трупів не можуть знайти. Ну, якби там їх була 60 чи 70, то, напевно, там би поле все всіяно було. А так, ну скільки? Там 3-4. Перший пілот, другий пілот, хто там, штурман ще. Ну і ще один навігатор. Мабуть, 3-4 чоловіки, не більше.
там знаходиться на борту. Я навіть не дивився, це не має значення, і яка кількість льотчиків обслуговує цей літак. Отже, він, напевно, летів цілком можливо. Отам є по дорозі відповідні заводи, які виробляють ракети, так, виробляють дрони. Так що цілком можливо, що цей вантажний літак і летів для того, щоб завантажитися під зав'язку і повернутися назад до Белгорода. Пардон, до Білгорода, все-таки це українське етнічне місто. Так, до Білгорода повернутися. І, звичайно, звідти ж ведеться обстріл Харкова. Так що знищення ось цього літака — це великий успіх. Якщо це українці зробили, це великий успіх. Тому що він не привезе уже оте все, що вони запланували привезти. І ми подивимося, як буде відтермінована і настільки буде відтермінована наступні обстріли, чи буде вікно, так би мовити. Якщо вікно буде, це, я вважаю, що буде підтвердження того, що я вам розповів.